Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа з переходом через розряд. В підручнику це сторінка 65. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Давайте з вами попрацюємо з таблицею Шульте. Зосередьте свій погляд на центральній клітинці та намагайтесь знайти числа і полічити від 25 до 1. Тобто ви дивитесь на виділену, на центральну клітинку, так, на 25, і боковим зором намагаєтесь знайти всі числа і полічити від 25 до 1. Зупиніть відео і спробуйте виконати цю вправу. Далі обчислюємо по колу усний рахунок. 56 відняти 5, 51. Далі 51 додати 20, 71. 71 додати 8, 79. Далі 79 додати 1, 80. 80 відняти 40, 40. 40 додати 2, 42. 42 додати 4, 46. 46 додати 10, 56. Ми в кінці отримали те, що ми починали. Коло замкнулося. Далі хвилинка каліграфії. Відкривайте свій зошит, записуйте число, те, за яким ви працюєте, і слухаємо завдання. У Парижі встановлено пам'ятник Сен-Бернару Барі, який врятував під час снігових заметів в Альпах 41 людину. Ось цей пам'ятник, є фотографія цього пам'ятника. Ваше завдання – записати число, що вказує на кількість людей, що врятував Сен-Бернар під час снігових заметів. Запишіть це число, скільки людей врятував. Далі знайдіть суму цифр числа 41. Тобто треба додати цифри із числа 41. І далі до суми цифр числа 41 додати кількість людей, що врятував Сен-Бернар. Ще раз, да? До суми цифр, тобто до другого вашого завдання, додати кількість людей, що врятував Сен-Бернар. Я думаю, у вас все вийшло. І далі працюємо з підручником. У вас сторінка 65, друге завдання. Визнач, що змінюється в кожній сумі. Як ця зміна впливає на результат? Знайди значення сум за схемами. Отже, 87 додати 2. Давайте пригадувати. Розкладаємо на розрядні доданки. Так? 80 додати 7. І додаємо 80 додати, додаємо одиниці до одиниць, 7 додати 2. 80 додати 9 буде 89. Далі 87 додати 3. Те саме ми розкладаємо на розрядні доданки, додаємо одиниці до одиниць, 7 додати 3, 7 додати 3 буде 10. 80 додати 10 буде 90. І третій вираз. 87 додати 4. Розрядні доданки 80 додати 7, 7 додати 4 буде 11, 80 додати 11 буде 91. Отже, що змінюється в сумах? В сумах змінюється другий доданок. Так? В другий доданок збільшується на одиницю. Було 2, 3, 4. Якщо один з доданків збільшується на одиницю, відповідно, результат, сума, буде також збільшуватись на одиницю. І в нас з вами був результат 90, далі 89, 90 і 91. Наступне завдання 3 стовпчика в номері 2 на сторінці 65 ви розв'язуєте самостійно. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Третє завдання, номер 3. Заміни число сумою зручних доданків за зразком. Тобто нам треба з вами замінити число сумою, де другий доданок 1 десяток і одиниця цього числа. 54 ми розкладаємо на 40 і 14. Нам треба 1 десяток і одиниці кожного числа. Тут 4, тут 5, тут 7, тут 2. Так? І розглядаємо другий. 45 дорівнює 30 і 15. Так? 27 дорівнює. Нам треба 1 десяток і одиниці числа. 1 десяток – це 10, та одиниці числа 7, тобто 17. Скільки буде? 10 і 17. 32 розкладаємо на 20 і 12. Є. Четверте завдання. Нам треба з вами знайти значення першого виразу за схемою, зіставити різниці і визначити, що змінилося.
І як ця відмінність вплине на розв'язання? Розглядаємо, давайте 30 відняти 6. Давайте пригадувати. Щоб відняти одноцифрове число, так, нам треба 30 розкласти на два зручні доданки, один з яких буде 10. Так? 20 додати 10. Далі від 10 ми віднімаємо 6. 20 додати 10 відняти 6. 4, 24. 32 відняти 6. Знову 32 ми розкладаємо на два зручні доданки, в одному з яких буде десяток і кількість одиниць. Так? Тобто нам треба десяток, 10, і кількість одиниць, тобто тут двоєчка у нас йде. 20 і 12. І за цим самим алгоритмом ми працюємо. 20 додати 12 відняти 6. Буде 26. Що змінюється? Змінюється від'ємник. Так, вибачте, не від'ємник, змінюється другий доданок у зменшуваному. Так? Якщо в нас було кругле число, це був десяток. Якщо у нас число з одиницями, то ми ці одиниці дописуємо до нашого десятка. І віднімаємо вже від двоцифрового числа, віднімаємо одноцифрове. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо з вами далі. Номер 5. Знайди значення виразу з поясненням. Давайте з вами розбиратися. 47 відняти 8. 47 розкладаємо на два зручних доданки, один з яких буде десяток і кількість одиниць. Тобто нам треба 10 і ось ця сімерочка. Тут буде 30 і 17. Далі 30 додати 17 відняти 8. 17 відняти 8 буде 9. Так? Щоб відняти 17 відняти 8, ви можете скористатись тими правилами, які ми з вами вже вивчали раніше, тому ми на цьому не зупиняємося. І працюємо далі. 75 відняти 7. 75 розкладаємо на два зручних доданки, один з яких буде 10 і кількість одиниць, тобто 15. Тут буде у нас 60 і 15. І знову записуємо 60 додати, 15 відняти 7, 60 додати 8 дорівнює 68. Зупиніть відео і спробуйте розв'язати наступний вираз самостійно. Давайте перевіримо. Є. Так, я думаю, у вас все вийшло. І 54 відняти 9. Так само спробуйте розв'язати самостійно. Перевіряємо. 54 розкладаємо на 14 і 40 запис. 83 відняти 4, 83 розкладаємо на два зручних доданків, один з яких буде десяток і кількість одиниць, тобто 13. Так? Тут 70 і 13 і перевіряємо, що у нас вийшло. І шосте завдання у нас задача. Нам треба розв'язати задачу, записати розв'язання виразу. Отже, послухайте задачу. У буфеті три коробки з ласощами. У першій 12 кг печива, у другій 8 кг печива, а в третій цукерки. Скільки в буфеті цукерок, якщо всього печива і цукерок 30 кг? Записуємо короткий запис цієї задачі. В першій коробці 12 кг печива, в другій коробці 8 кг печива, третя коробка з цукерками. І ми знаємо, що всього в буфеті цукерок і печива 30 кг.
Це є складена задача на знаходження третього доданка. Щоб розв'язати цю задачу, нам треба спочатку дізнатися, скільки печива всього. Щоб дізнатися, скільки всього печива, треба що 12 додати 8. Так? Щоб дізнатися, скільки всього печива. Коли ми знатимемо, скільки печива, ми зможемо дізнатися, скільки цукерок. 30 відняти те, що у нас вийшло. Так, буде 10. Як це записати виразом? 30 відняти 12 додати 8 дорівнює 10 кг. І відповідь: 10 кг цукерок у буфеті. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці намалюйте машинку і оцініть свою роботу на уроці. Визначте рівень досягнень і зафарбуйте відповідним кольором свою машинку. І ваше домашнє завдання. Домашнє завдання на зразок того, як ми виконували третє в підручнику на сторінці 65, номер 3. Замінити число сумою, де другий доданок 1 десяток і одиниці числа. Тобто 76 дорівнює 60 додати 16. Далі 30 додати і так далі. Нам треба на суму замінити число сумою, де другий доданок 1 десяток і одиниці числа. Тут 4, тут 2, тут 3, тут 7 і так далі. Це домашнє завдання. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня, до нових зустрічей.